Франческо Петрарка. Сонет шістдесят перший. Благословенні будьте день і рік. Благословенні будьте день і рік, і мить, і місяць, і місця урочі, де спостеріг я ті сяйливі очі, що зав'язали світ мені навік. Благословен вогонь, що серце пік, солодкий біль спечаленої ночі, і лук Амура, що в безоболоччі пускав у мене стріл ясний потік. Благословенні будьте серця рани і вимовлене пошепки ім'я моєї Донни, ніжне і кохане. І ці сторінки, де про неї я писав, творивши славу, що не в'яне, й ти, неподільна радосте моя. Переклад Дмитра Павличка.